Окупанти вночі обстрілювали населені пункти Харківщини.
Цієї ночі близько 23:30 ворог завдав удару попередньо БПЛА «Шахед» по індустріальному району міста Харкова. Внаслідок удару пошкоджено два приватні житлові будинки, сталася пожежа. Зазнав поранення 57-річний чоловік. До медиків за допомогою також звернула жінка через гостру реакцію на стрес. Вчора ввечері близько 22:45 ворог вдарив попередньо за допомогою БПЛА «Шахед» по селах Буди, Бабаї та Подвірки Харківського району. Пошкоджені цивільні підприємства, сталися пожежі, без постраждалих. Близько опівночі окупанти обстріляли село Ківшарівка Куп'янського району. Артилерійський снаряд влучив між під'їздами багатоквартирного будинку. Обійшлося без постраждалих. Кількість загиблих внаслідок удару по селу Гроза збільшилась до 54 осіб. Вчора ввечері в реанімації померла 53-річна жінка.
Протягом минулої доби ворог обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено приватний будинок, будівлі цивільного підприємства, сталися пожежі. В селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий обстрілом пошкоджено приватний будинок. Зазнали поранення та були госпіталізовані 72-річна жінка та чоловік 43 років. Також під ударами окупантів були село Лук'янці Харківського району, місто Вовчанськ та село Вовчанські Хутори Чугуївського району. Пошкоджені приватні будинки та господарчі споруди. Вчора після 10-ї ранку біля села Гракове Куп'янського району в полі на невідомому вибуховому пристрої підірвались два чоловіка. Загинули на місці.
Рятувальники звітують, протягом доби зафіксовано 5 пожеж від ворожих обстрілів.
О 11:30 рятувальники виїхали на місце обстрілу одного з підприємств міста Куп'янська. Там горіли уламки зруйнованих вибухом будівельних конструкцій на площі 5 квадратних метрів. Вже об 11:35 вогонь був ліквідований. Вночі проти 12 жовтня ворог завдав ударів по Харківщині, попередньо БПЛА. В результаті виникли три пожежі, які силами підрозділів ДСНС були оперативно ліквідовані. Влучання зафіксовані у місті Харкові та Харківському районі області. За попередніми даними постраждав 57-річний чоловік. О 23-й розпочалася друга за добу пожежа від артудару окупантів у місті Куп'янську. Цього разу горів приватний будинок та господарча споруда на площі 120 квадратних метрів. На місці події працювали вогнеборці, котрі загасили вогонь о першій ночі та врятували сусідній будинок. Двічі рятувальники проводили обстеження місць ворожих обстрілів, де пожеж не відбулось. О 16-й бійці виїхали на обстеження зруйнованої росіянами приватної оселі у місті Вовчанську.
Була інформація про можливу наявність людей під завалами. Рятувальники розгорнули пошуково-рятувальну операцію. Була інформація про можливу наявність людей під завалами. Рятувальники розгорнули пошуково-рятувальну операцію. На щастя, загиблих чи травмованих людей виявлено не було. Опівночі вже Куп'янські рятувальники здійснили виїзд до селища Ківшарівка, де було влучання снаряду у дах житлової п'ятиповерхівки. Перевіркою виявлені пошкодження даху, вікон і балконів. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 77 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку тривають бої. Українські воїни відбили понад 10 атак ворога в районах населених пунктів Синьківка та Іванівка. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі окупанти знову атакували Одещину. За даними голови ОВА, в Ізмаїльському районі пошкодження припортової інфраструктури та житлових будинків. На місці виникли пожежі. Постраждала 88-річна жінка. Вона отримала термічні опіки. Атакували також і Херсонщину. За інформацією ОВА, через нічний обстріл є загиблі і травмовані, серед них дитина. Є влучання у житлові будинки. А зранку завдали ударів і по Харківщині. Внаслідок атаки БПЛА є пошкодження житлових будинків. Є постраждалі. Вночі над Україною знищили 28 ворожих безпілотників. За даними повітряних сил ЗСУ, всього було зафіксовано пуск 33 ударних дронів. Обстрілювали і Донецьку, Миколаївську, Дніпропетровську, Запорізьку та Сумську області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. ДРГ цієї ночі намагалися проникнути до Сумської області. Про це розповів командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Відомо, що за останні 2 місяці було зафіксовано понад 10 спроб перетнути державний кордон України. Спроби були не допущені, противник із втратами відійшов, розповів Наєв. В Ізраїлі загинуло вже 1300 людей, поранено понад 3700. У секторі Газа кількість загиблих зросла до 1200 осіб, поранення отримали 5600. Серед загиблих на території Ізраїлю щонайменше 22 громадяни США. Повідомляється, що цього ранку ізраїльські військово-повітряні сили завдали ударів по 450 цілям у секторі Газа. Ця зима для українців буде важчою, ніж минулорічна. Про це повідомив голова ДТЕКу Максим Тімченко. Він заявив, що цьогоріч атаки окупантів можуть бути інтенсивнішими, а через попередні обстріли в Україні все менші резерви потужності. Також у ДТЕКу наголошують, що водночас і наші військові, і енергетики готові реагувати на можливі ворожі удари.
Поліція спільно з СБУ затримала у Харкові диверсанта, який підривав автозаправки та залізничні колії. Так встановлена причетність 54-річного жителя міста до скоєння щонайменше трьох таких злочинів. Слідством встановлено, що зловмисник активно спілкувався з представниками російських спецслужб і виконував завдання, які мали підривати безпеку всередині країни.
За вказівкою російської спецслужби зловмисник готував підриви двох автозаправних станцій в Харкові та в інших регіонах України. Для вчинення диверсій він планував використати саморобні вибухові пристрої, які зберігав у спеціально облаштованому схроні на території одного із лісових масивів Харківщини. Згідно задуму російської воєнної розвідки, підриви резервуарів з пальним на АЗС мали призвести до численних жертв серед цивільного населення і поширити панічні настрої у прикордонних регіонах України.
А при черговій спробі підкласти вибухівку на одну із заправочних станцій правоохоронці затримали диверсанта.
Правоохоронці затримали фігуранта на гарячому під час закладання ним вибухівки під бочку з газом на одній із харківських автозаправних станцій. Під час затримання зловмисника було одразу деактивовано його вибуховий пристрій, який складався з 2,5 кг пластиду та годинникового механізму із електродетонатором.
Також доведено факти причетності затриманого до вчинення серії інших диверсій на території Харківщини. Так, за даними Нацполіції, інформація про підриви на АЗС почала надходити з березня 2023 року. Зафіксовано два таких випадки. У серпні цього року диверсант підірвав ще й залізничну колію, пошкодивши полотно. Зловмисник використовував саморобні вибухові пристрої.
За даними слідства, ворожим диверсантом виявився екс-співробітник розформованої міліції, який через суд намагався поновитися на колишній посаді. Після початку повномасштабного вторгнення РФ він був дистанційно завербований представником російської воєнної розвідки. Основним завданням зрадника було вчинення диверсій, спрямованих на знищення критичної інфраструктури та розхитування внутрішньої обстановки у прикордонних районах України.
За даними СБУ, для вчинення підривів фігурант справи власноруч збирав вибухові пристрої у квартирі своєї матері, а потім відвозив їх до схованки, аби продовжувати свою цинічну справу.
Під час обшуків за місцями проживання затриманого і його близьких родичів виявлено майже 5 кілограмів пластиду, детонатори, годинниковий механізм до вибухівки, бойові гранати, револьвер і майже 900 тисяч готівки у гривневому еквіваленті. Наразі слідчі служби безпеки планують повідомити затриманому про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. Це стаття 113 «Диверсія», а також стаття 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». Триває розслідування для встановлення інших фактів злочинної діяльності зрадника та його ймовірних спільників. Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов, Харків. Новини.
Вже 53. Стільки людей ідентифіковано на місці трагедії, що сталася на Харківщині 5 жовтня у селі Гроза. Слідчі області оприлюднили обличчя всіх загиблих, тіла яких офіційно підтверджені як загиблі. Тут цілі родини, є і діти.
Це відповідь представнику ООН, який заявив, що Росія вбила своєю ракетою військових.
І це поки не остаточні дані по кількості загиблих, оскільки слідчі дії досі тривають. На місці правоохоронці продовжують вилучати фрагменти людських тіл. Тривають ДНК-експертизи. Понівечені тіла збирають по частинам. На даний момент досліджено 135 решток тіл.
51 загиблий рахувався на перший день, 6 поранених. Лише 28 осіб загиблих було ідентифіковано в час проведення огляду місця події. Стан інших тіл був непридатний до ідентифікації. Всього за час розслідування нашого до нас надійшло 22 заяви про безвісті зниклих осіб. Людей. Всі вони були нами відпрацьовані. 4 заяви не підтвердилися, бо ми знайшли людей. 13 ми ідентифікували серед трупів. 5 рахуються безвісти зниклими станом на теперішній час. За результатами роботи слідчі криміналісти вже ідентифікували 25 людей. За результатами слідчих дій – 11. Через ДНК-дослідження по частин тіла – 14.
Разом із роботою щодо ідентифікації тривають слідчі дії щодо тих, хто міг навести ракету на кафе та магазин в селі Гроза, де проходив поминальний обід за загиблим українським військовим, якого перепоховали у рідному селі.
Перевірили майже всіх осіб, які були в селі Гроза. І перевірка триває і далі. Підозрюваного немає станом на зараз. Ми працюємо і далі. Надали доручення оперативним підрозділам. І в перший день ми провели невідкладні обшуки. Але підтвердити інформацію, що хтось конкретно навів цю ракету на це місце, зараз не можу офіційно. Робота ще триває.
Цю трагедію, що сталася в селі Гроза на Куп'янщині, силовики називають найбільш масовою на Харківщині за час повномасштабного вторгнення, коли одна ракета забрала життя такої кількості людей.
На місці трагедії слідчі криміналісти вилучили залишки ракети «Іскандер-М».
І ми схиляємося до версії, що російські військові цинічно вчинили воєнний злочин і вбили таку велику кількість людей, мешканців села Гроза, українців, звичайних, цивільних. Жодного військового там не було.
Леся Копилюк, Сергій Перець, Олексій Старенков та Єгор Мікенін. Харків новини. Опалювальний сезон, ситуація з відбудовою зруйнованої рашистами цивільної інфраструктури, житлових будинків, скорочення чиновників, нові житлові програми і головні причини, що гальмують відбудову цивільних об'єктів. Про все це і не тільки харківський міський голова говорив зі ЗМІ. Прес-конференцію розпочинали з теми, що на часі – початок нового опалювального сезону. Ігор Терехов підкреслює, місто готове до пуску тепла. Більш того, є і гарантії щодо забезпечення Харкова газом.
Місто Харків повністю на 100% забезпечений буде газом, тобто баланс газу у нас є. Так, це дуже великі кошти. Хочу сказати, що нам потрібно буде заплатити тільки НАК «Нафтогазу України» приблизно 4,2 мільярда гривень. Ви розумієте, що це за кошти? При тому, що ми ж розуміємо, що у мешканців сьогодні не ті доходи, які були до війни. Так, є певне навантаження на міський бюджет, і ми повинні це розуміти. Щось будемо збирати за тепло, харків'яни будуть проплачувати, але будемо крок за кроком рухатися в цьому напрямку. Важко, так, буде важко. І це нам потрібно всім розуміти, бо йде війна. Але витримаємо, я впевнений в цьому, на всі виклики ми будемо відповідно діяти. Є певні плани, є певний план А, Б, в разі обстрілу. Тому впевнений в тому, що разом витримаємо і пройдемо опалювальний сезон.
Чи не найбільше питань до мера щодо відбудови житлових будинків? Міський голова визнає, що якраз цей напрямок життєдіяльності міста є пріоритетним. Щоправда, обсяги реконструкції гальмує брак фінансування.
Ми нічого, знаєте, не бросаємо. Ми будемо відновлювати Північну Салтівку і у цьому році, і наступний рік ми так будемо формувати бюджет міста, так будемо проходити експертизи, і у тому числі інструментальну експертизу, економічну експертизу, це теж дуже важливо, щоб як можна швидше Відбудувати Північну Салтівку. Я розумію, що харків'янам потрібно повертатися додому. Я розумію, що потрібно, щоб відбудовувати будинки. Є труднощі, є, перш за все, не все залежить від нас, бо на це потрібні кошти. І є програми, і є міський бюджет, є державний бюджет, є програма відновлення, і ці всі, знаєте, многовекторність бюджетів, її потрібно направляти сьогодні на відбудову житла. Це головне сьогодні для Харкова.
Щодо будинку в Основ'янському районі, в якому росіяни 6 жовтня ракетою типу «Іскандер» вбили двох людей, дитину та бабусю, і поранили ще кілька десятків харків'ян, то його місто налаштоване відбудувати. Верхні поверхи найбільш зруйнованої частини триповерхівки вже демонтовані. На зиму його накриють. В інші під'їзди незабаром міські служби повернуть комунікації.
Ми працюємо над проєктним рішенням, бо там лісничні марші і несучі конструкції, нам потрібно обслідувати їх, щоб сказати, як його відбудовувати. Поки що ми бачимо можливість відбудови. Всі, хто хотів, ми запропонували готель, і вони будуть перебувати там, стільки, скільки це потрібно, і ви знаєте, що все ми витрати несемо ми, ну, ми все разом, да, міський бюджет. І будемо нести далі поки що. Я маю надію, що ми відбудуємо не в цьому році. Одразу хочу сказати, так як воно є, це неможливо. І погодні умови і все. Але в наступному році будемо робити таким чином, щоб відбудовувати.
Щодо перспектив найближчих місяців, то Харків планує звести підземну школу на 450 школярів, закупити нові вагони метро, тендер вже оголошений, і розробити прийнятну житлову програму, якою б могли скористатися як харків'яни, так і вимушені переселенці. Бюджетний рік 2024-го для Харкова, наголосив міський голова, буде складним. Щоправда, пріоритети незмінні. Основні статті витрат планують скерувати на відбудову житла та соціальну сферу міста. Леся Копилюк, Сергій Перець, Віктор Ноздрачов, Ігор Мартиненко, Станіслав Гришко та Олександр Ус. Харків новини.
85 років творчої справи. Свій ювілей відзначила Харківська організація Національної спілки художників України. Захід знаменувався великою виставкою робіт майстрів пензля сучасності.
Цій урочистій даті виданий чудовий ошатний альбом «Традиції, сучасність», все, що ми за цей час робили і робимо. І основна ідея – роль Харкова в культурному житті як України, так і Європи, оскільки останні 10 років харків'яни вже п'ятеро приймали участь в дворічне бієнале венеціанське, культурна акція всесвітньо відома. Саме бачите, скільки людей. Десь 15 областей дали роботи, більше 250 робіт, два поверхи заповнені на цій виставці. Пейзаж, натюрморт, портрет, тематичні роботи, які присвячені війні, конкретні портретні, всі жанри і види образотворчого мистецтва.
Мистецтво дарує нам надію, і я дуже радий, що сьогодні така кількість людей зібралась тут, бо ми відмічаємо сьогодні 85-ту річницю, і це мистецтво. Це то, що незабутнє, і то, що сьогодні є, і то, що буде передано нашим потомкам. І так, я буваю тут, і коли ти попадаєш у ці стіни, це незабутнє, і тут панує зовсім інша аура. І це дуже здорово, коли ми тут збираємось і будемо збиратись тут. І це вічно. І я вітаю всіх зі святом, 85-ю річницею. І дуже вдячний всім, хто прийшло. І особо слова вдячності вам, бо ви генератор цього, генератор всіх цих ідей і генератор цих зібрань. Дуже дякую всім і творчої наснаги, всього самого найкращого.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків новини.